Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, ми маємо ще один день, який подарував нам Господь. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Господь сьогодні по-особливому розфарбував небо. І оця яскрава смуга сьогодні, знаєте, ну просто дає таку велич, велич. Алілуя! Ще на небі сяє місяць, там він угорі, ще його можна спостерігати, а внизу оця яскрава смуга. Через декілька хвилин, ну, можливо, десь через хвилин 10, буде світанок. І якщо оця грізна хмара не спуститься низько-низько над водою, то ми зможемо спостерігати отой вихід, вихід сонечка, як воно визирає із-під води, винирюється із-під води, і потім стає все більшим і більшим і більшим, поки не осяє повністю небо своїм світлом. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Ця хмара дуже така грізна, подивіться, яка. Але світло завжди сильніше за темряву. Світло завжди перемагає темряву. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Нам потрібно пам'ятати це. Нам потрібно пам'ятати. Добро перемагає зло, світло перемагає темряву, життя перемагає смерть. Алілуя, слава Богу! Є правда і є істина. І нам потрібно дивитися на істину, на Ісуса Христа. Нам потрібно пам'ятати, хто ми є в Ісусі Христі. В першому Коринтян, 6 розділі, 20 віршові записано: «Бо ви дорого куплені, тож прославте Бога у вашому тілі». Ми дорого куплені, ми викуплені, ми діти Божі, і нам потрібно прославляти того, хто життя своє віддав за кожного із нас. І пам'ятати, хто ми є в Ісусі Христі. Ми прославлені, ми діти, ми викуплені, ми святі. Алілуя! Не своєю праведністю, не своїми заслугами, а жертвою Ісуса Христа. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Пам'ятаємо, хто ми є, пам'ятаємо і не даємо дьяволу, знаєте, топтатися по нас або принижувати нас. Нам потрібно пам'ятати, хто ми є. Слава Богу! Слава Богу! До народження ти обрав мене, з любов'ю дав ім'я, поселив мене у своїй сім'ї, кров мені твоя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. В танці закружив, дав мелодію, словом пісні обійняв. І від ворогів ти мене звільнив, всі страхи мої забрав. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя, бо я дитя царя. Ти звільнив мене і по милості любов'ю освятив. Більше не боюсь, завжди поруч ти, мертві всі страхи землі. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя, бо я дитя царя. Такий прекрасний псалом, і в ньому так багато істини, і в ньому так багато істини. Я не буду рабом гріха не тому, що я боюся попасти в ад. Ні, тому що Господь забрав всі мої страхи. Я не буду рабом гріха, тому що я знаю, хто я є. Я дитя царя. І я хочу жити так, як дитя царя. Я буду тікати того гріха. Я буду протистояти твердою вірою. Чому? Тому що я знаю, хто я. Я знаю, хто я в тобі. Я знаю, хто ти в мені. Я знаю, що я дитя царя. Я знаю, що я була грішною людиною, ходила отими стежками в темряві, але він покликав мене. І коли я відгукнулася на його отой зов, коли я пішла до нього, коли я побігла до нього, він мене освятив, він мене оправдав, він мене усиновив. І я тепер не буду повертатися у той свій гріх.
Чому? Тому що я обрала бути дитиною царя, тому що я стала на шлях спасіння. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Але спочатку Він обрав мене. І хтось скаже: добре тобі, тебе обрав Господь, а мене не обрав. Це неправда, це неправда. Це, можливо, ваша правда, але істина заключається у тому, істина заключається у тому, що Господь полюбив отой світ, полюбив отой світ, коли іще той весь світ був у гріхові. Він полюбив отой світ від початку. Він полюбив кожного з нас, коли ми були ще грішниками. І Він пішов на Голгофський хрест, люблячи кожного з нас. І істина заключається в тому, що Господь хоче, щоб усі люди спаслися. В нього любов нелицеприємна. Того люблю, того не люблю. Ні. Він любить усіх людей. Він кличе усіх людей. Він хоче спасти усіх людей. Але людині потрібно обрати. Але людині потрібно обрати. Алілуя! Слава Богу! Тож, обираємо життя. Навіщо нам помирати? Навіщо нам помирати? Псалом 119 в українській Біблії буду читати з 9 вірша. Як юнаку зберегти чистою свою дорогу життя? Як юнаку зберегти чистою дорогу свого життя? Лише дотриманням Твого Слова, Господи, лише дотриманням Слова Божого. Усім своїм серцем шукаю Тебе, не дай мені ухилитися від Твоїх заповідей. Я бережу Твоє Слово у своєму серці, аби мені не грішити проти Тебе. Я бережу Твоє Слово в своєму серці. Господь уже все зробив. Господь уже все зробив для того, щоб нам придбати спасіння. Але нам з нашого боку теж потрібно проявити стійкість, теж потрібно проявити жагу до оцієї істини. І от в псалмі записано: «Я бережу Твоє слово у своєму серці». Людина обрала, людина обрала життя, людина обрала істину. І яку істину? Щоб мені не грішити проти Тебе. Благословений Ти, Господи, навчай мене Твоїх пристанов. Своїми устами я звіщатиму всім вказівки Твої. Я радію дорогою Твоїх свідчень більше, ніж великим багатством. Я роздумую про Твої заповіді, досліджую Твої шляхи. Далі, дивіться, перше, почув, бережу, досліджую. Це все праця, це все Господня праця. Людина обрала, обрала життя, стала на путь спасіння. А що тепер? А тепер потрібно берегти, А тепер потрібно досліджувати, а тепер потрібно це робити. Тепер потрібно робити далі, крок за кроком, крок за кроком у своєму житті, щоб іти тими стежками істини. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Я радію дорогою твоїх свідчень більше, ніж великим багатством. Я роздумую про твої заповіді й досліджую твої шляхи. Я знаходжу задоволення в твоїх пристановах і не забуваю твого слова. І от коли людина стала на путь спасіння, коли вона шукає, коли вона знаходить, коли вона береже, подивіться, що далі. Що далі? Людина знаходить задоволення. Людина не знаходить страх. Ой, в мене нічого не вийде, ой, ще все пропало, ой, я не зможу. Ні, людина, коли пізнає істину, вона знаходить задоволення. Слава Богу, слава Богу! Вияви милість щодо свого слуги, аби я міг жити і дотримуватися свого слова. Відкрий мої очі, щоб я міг побачити дивовижні властивості Твого закону. Я на землі мандрівник, не ховай від мене своїх заповідей. Знемагає моя душа від постійної туги за пізнанням Твоїх присудів. Ти докорив усім проклятим і гордим, котрі ухиляються від Твоїх заповідей. Зніми з мене ганьбу і зневагу, адже я дотримуюсь Твоїх свідчень. Хоча можнодавці засідають, змовляючись проти мене, але Твій слуга досліджує Твої пристанови, адже Твої свідчення приносять мені задоволення, вони мої радники. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Коли ми стали на шлях спасіння, коли ми стали на шлях спасіння, нам потрібно досліджувати Боже Слово, нам потрібно розмірковувати, нам потрібно, щоб воно стало нашим дороговказом. Воно потрібно, воно, оце слово істини. Є правда, а є істина. Приходить лікар і каже, ваша хвороба невиліковна. Він каже правду, але у нас є істина, що ранами Ісуса Христа ми зцілені. І знаючи цю істину, ми можемо вкласти в свої уста і далі що робити? А далі протистояти. Протистояти навіть отієї правді, що сказав лікар. А я беру слово істини і кажу, що я буду ходити в істині, і Господь мені допоможе, тому що Він мій надійний помічник. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Коли ми дивимося на життя людей, ми можемо спостерігати за тим, що якщо, наприклад, у прадіда, у діда, у батька, у сина був один і той же гріх, то ми можемо подумати, ми можемо допустити, що і у онука буде такий самий гріх. Якщо ми блукали тими темними стежками і, знаєте, і набралися отих всіх ріп'яхів від наших пращурів, то ми можемо допустити те, що і в нашому житті можуть бути ці спокуси. До речі, знаєте, дьявол, він не може творити, він не творець. І якщо він в ваш рід приходив з тими спокусами, наприклад, алкоголю, чи блуду, чи крадіжки, чи ще якоїсь там нечисті, то він не буде нічого придумувати інше. Він прийде у життя от з тими недоліками, з тими спокусами і буде спокушати, і буде спокушати. Але читаючи зразу, читаючи, починаючи читати книгу, Біблію, починаючи із самого початку, із Буття, з 4 розділу, з 7 вірша, Буття 4:7, Господь каже Каїну: аби ти вчинив як слід, то хіба б твоя жертва не була прийнята? Спочатку ми читаємо, що принесли два брати оті жертви, Авелеву жертву Господь прийняв, а Каїну ні, Каїнову ні. І далі Господь, Він радить, Він навчає, Він каже, Він спілкується. Уявляєте, яка милість Божа! Господь спілкувався. До речі, пам'ятаєте, в Едемі Він приходив в прохолоді дня спілкуватися з Адамом і з Євою. І коли вони були вигнані із раю, він все рівно спілкувався з ними. І не тільки з ними, а з їхніми дітьми він все рівно приходив. Можливо, вже не кожного дня, але коли він бачив оцей гріх, бачив, що має бути біда, він приходив, він радив. А от що далі робить людина з тими порадами Божими, це вже людський вибір. І от Господь каже, якби ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була прийнята? А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях чатує, чатує гріх. Тобто очікує, він уже там сидить, він там уже Приготувався до стрибку. Але що ти повинен робити? Він спонукає до пожадання, але ти маєш над ним панувати. Але ти маєш над ним панувати. Гріхи, оці спокуси приходять. І знаєте, вони приходять частіше, ну, взагалі вони приходять не від Господа. Не від Господа, тому що Господь навчає корисному. І коли Він бачить, що отой гріх стоїть, і в Біблії написано, Бог нікого нічим не спокушає. Це слово Господнє. Але коли дьявол приходить спокусити, то Господь каже, ти господствуй над ним. Ти господствуй. Господь дає нам слушні поради. Він каже, що у нього ніколи немає ніяких тупиків. Ми повинні пам'ятати, ми діти всемогутнього Царя. Він не залишає нас, Він навчає нас корисному. Коли Він бачить гріх у дверей нашого серця, Він обов'язково, Він обов'язково нам підкаже вихід, якщо ми захочемо звідти вийти. А якщо ми захочемо увійти в той гріх, Він знову ж таки нам порадить туди не ходити. Він знову ж нам скаже, обери життя, навіщо тобі помирати. Але навіть якщо ми пішли не туди, куди потрібно, його любов до нас не погасне. Він все рівно буде любити нас і знаходити тисячі, тисячі способів, щоб нас звідти витягнути пораненими, засмученими, хворими, але витягнути, щоб дати життя і поставити на шлях спасіння. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Наш Господь дивний, наш Господь чудний. Він є той, який дав нам владу. Алілуя! Слава Богу! В посланні до Якова, 4 розділі, в 7 віршові записані такі рядки. Тож, підкоріться Богові, протидійте дьяволові, і він утече від вас. Дьявол ходить, блукає, рикає. Дьявол, він є тут, на цій землі, на превеликий жаль, на превеликий жаль. Але Господь нас навчає, щоб ми покорилися Божому Слову, щоб ми покорилися істині. Ми діти Божі, ми діти Божі. Я не буду рабом гріха. Це мій вибір. Чи буде приходити дьявол у моє життя і спокушати мене? Буде.
Але, знаєте, він спочатку приходить як господар, адже ви були спочатку його, тому що ходили його стежками. І він буде приходити з силою, він буде приходити з владою. І ми будемо падати на початку, поки не навчимося протистояти. Маленька дитина протистояти не може. Тому спочатку на нашому шляху Господь буде нас носити на руках, але Він хоче, щоб ми виростали духовно, щоб ми не залишалися духовними дітьми, а ми росли. І от коли ми будемо уже рости, то Господь буде дозволяти нам вчитися протистояти, протистояти. І інколи ми будемо падати, але Господь нас буде підіймати, перев'язувати рани і навчати далі, як протистояти. І от коли ми будемо далі рости, не зупинятися на досягненому, дьявол буде приходити все рідше і рідше, а потім він зовсім утече і вже не буде приходити в наше життя, тому що він буде знати, що як тільки він появиться на території, там, де ступає моя нога, то він буде мати відсіч, відсіч у всіх сферах мого життя, у всіх сферах мого життя. І навіщо йому бути раненим, і навіщо йому тікати? Він краще більше не буде приходити. Але до того моменту, поки він не буде приходити, або буде приходити рідко, інколи він там буде показуватися, що він є. Але якщо ти йдеш за Господом, ти з кожним днем будеш все сильніший і сильніший і сильніший. І ти зможеш протистояти. Господь дасть тобі мудрості, Господь дасть слово, Господь дасть сили, Господь це обов'язково дасть. Він уже нам дав, Він дав Духа Святого, який навчить нас всьому, який буде нам допомагати постійно, не покине, не залише, доведе. Але нам треба вчитися ходити в істині, нам треба вчитися протистояти, щоб він тікав і ото блищали його п'яти. І хай допоможе нам Господь бути дітьми на зло, але дорослими на добро. Хай допоможе нам Господь. Будемо шукати у нього сили, будемо шукати у нього мудрості, будемо шукати у нього істину і оту істину пізнавати кожного дня. І коли ми будемо пізнавати істину, то у нас буде радість, страх буде зникати, а радість буде примножуватися. Амінь. Алілуя! Слава Богу! Будьте збережені Господом, і хай Господь допоможе кожному з нас пізнавати істину і бути вільними, вільними від гріха в ім'я Ісуса Христа. Амінь.